Мої хороші, пардон, урок уже закінчився, люди вже пішли, а я не натисла на запис. Відповідно, я зараз вам напишу, запишу окремо, щоб ви не залишилися без, без цього уроку, бо вони вже і відтренували, і все, що хочете, і е, мотивацію <laughs> я їм дала на весь, ем, на півроку точно. Зараз я вам розкажу теорію, хоча б теорію. У мене горло вже сіло, пардон, з цим горлом. Просто капець. Така жара, під сорок градусів, а я з горлом сиджу. Ну, це глупості якісь. Так, сто чотирнадцята сторінка. Зараз я швиденько. А, Ich bin dann, ось що ми робили з ними. Ich bin dann mal weg. Zusammengesetzte Verben. Ми вчили з ними е, ось ці маленькі шматочки. Дивіться, der Fernseher ist aus. <coughs> Господи, велосипед кажу. Телевізор вимкнено. <laughs> Як попугай. Ausgeschaltet sein. Він вимкнений, цей телевізор. Бачите, aus вимкнений. І an sein – це бути увімкненим, увімкненим. Eingeschaltet sein, бачите? Der Fernseher ist an. Боже мій, ви мені кажіть, коли приходите на заняття, кажіть, увімкніть запис. Бо я починаю запускати людей і... Е, це який жах. І коли у мене йде заняття ось тут з людьми, я не бачу телеграм, бо мені немає коли бігати по месенджерам, мене ж урок іде. Та й на тому я не можу побачити, що хтось не може зайти. Sorry, sorry. Посилання у нас одне. В Зумі посилання одне, от по ньому стабільно заходьте. Е, Не виходить, заходь, іншого немає посилання, немає. Заходьте стабільно, поки, поки не вийде зайти. Die Tür ist zu, zu sein, geschlossen sein. Двері зачинені. Можна сказати, що вони geschlossen, а можна просто zu. Auf sein, geöffnet sein. Die Tür ist auf, відчинені двері. Das Geld ist da. Гроші є тут, в сумочці в людини гроші. Da sein, anwesend sein і weg sein. Пішли гроші, вже нема, бачите? Das Geld ist weg. Ем, це англійський away. Verschwunden sein, исчезли, так, зникли. Ich bin dafür, я за, палець доверху. Dafür sein, einverstanden sein, etwas gut finden, нам все подобається, все класно. І dagegen sein – це проти. Ich bin dagegen, nicht einverstanden sein, etwas nicht gut finden. Dagegen, ja. Los sein. Як ми його переклали? Щас вам найду. Происходить, відбуватися. Abends ist hier viel los. По вечорам тут відбувається все, що хочеш. Dabei haben, зачитаю. Мати з собою ми переклали. Mitgebracht haben. Haben Sie die Dokumente dabei? Чи маєте ви документи з собою? Anhaben, так, мати на собі. Anhab, anhaben – це мати в плані Kleidung. Du hast eine schöne Jacke an. Бачите, де an стоїть? Бачите, де dabei, де los? На тобі хороша курточка.
Ці дієслова використовуються в розмовній мові. А, Man schreibt sie nicht so oft. Вони не пишуться дуже часто. Die Tür, двері є schon wieder auf, знову відчинені. Бачите, де стоїть цей кусочок манюсінький в кінці? Що, що, це підмет, що робить присудок? Schon wieder знову, е, це другорядні члени, обставина. Так, час у даному випадку, ну, неважливо. І auf, е, це буде важливо, коли ви будете здавати іспити, всі ці позитиви, і буду вам розказувати все, все, як воно називається. І auf в кінці. І хто, потім присудок habe, що alle документи додаток, dabei в кінці. Усе. І тут ми з ними тренувалися. Дивіться, скільки ми зробили. У мене не вистачить це все розповідати, бо ще прямий ефір на дев'яту тридцять. Давайте ми, коротше, якщо ви не зрозумієте, що в них відбувається, урок колосальний, три хвилини. Будь ласка, кажіть мені, ну, це те, що ми з ними розбирали. Ви можете написати мені ось ці вправи, у вас книжка є в Телеграмі, ось бачите, можете написати, це все дуже просто. Ось ми робили, все, ну, не покажеться, напевно, а тут нічого не видно. Тут м- море, бачите, море не дозволяє показати книжку, як ми працювали. І ще я пропісочила їх стосовно неправильних дієслів, щоб вони знали на осінь мені всі неправильні дієслова, ну не мені, <laughs> а собі неправильні дієслова, бо не буде чим говорити, ми не зможемо говорити. Е, Я ж кажу, кажу, на рівні Б один партиципи, на рівні Б, А, боже, А два претеритум, на рівні А один презенси. Пам'ятайте, що ми з вами заходимо у великий розмовний курс чотирнадцятого числа. Ви можете приєднатися в будь-який момент до тієї закритої групи. Приходьте, тому що восени ми починаємо А два. Добре? Добре. Все, пішла пити чай, чи що там. Якось там далі. Саме хороші. Хто хоче надсилати домашку в групу, в чат, я м, буду перевіряти. Не смущайтеся. М, Перевірка може бути. Я вас чекаю. До зустрічі, пока.